Всім доброго дня! В продажі найкращий автомобіль, точніше, автомобіль зроблений на базі ще самого найкращого, тобто Nissan Alfa сороковки. Це у нас Nissan ен ві, дві тисячі двадцятий рік, пригнаний він з Італії. Ось так автомобіль виглядає. вісімдесят дві тисячі там без пару копійок кілометрів. Не варений, не мучений, не кручений автомобіль з аукціону, всі документи відповідні є. По підкрасам у нас є підкрас на цьому крилі. Вся решта автомобіля б'ється менше ось в таких значеннях. І також, трошки морозець вдарив, капот. Подвійний окрас, не знімались, болти не крутилися, фари рідні, бампера рідні, все на місці. Автомобіль має безключовий доступ на всіх дверях. Пічка дує, гріє, все нормально. Працює, їздить, клімат-контроль, камера заднього виду, круїз-контроль. В принципі, я думаю, що на цьому можна завершувати. У нас є два ключа. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Доплачувати, в принципі, нічого до нового року не потрібно. Шини у нас двадцять четвертого року нові, всі чотири однакові. Зарядки, все присутнє. Також є у нас швидкий порт Чадему. Ну і звичайний. Ось вам Чадемо і звичайний. Все працює, зарядка в комплекті. Автомобіль технічно справний, зауважень ніяких немає, окрім того, що він проїжджає до ста п'ятдесяти кілометрів. Відповідно, є дисбаланс по батареї, який потрібно усувати. На що в мене немає ні часу, ні натхнення. Тому ціна на автомобіля нижче ринка. У вас є обалденний запас для того, щоб перепакувати батарею. Все їде чудово, еко виключили, погнали. Все працює, гальмує, повертає. Отак. У вас є чудовий запас для того, щоб зробити батарею на оригінальні компоненти до трьох тисяч доларів або на Корею буде в районі чотирьох тисяч доларів. Далі все залежить від наглості людини, яка вам буде їх перепаковувати. І можете проїжджати тоді більше трьохсот кілометрів. Тому у вас є чудова можливість забрати автомобіль, технічно справний, але з нюансом по батареї. В принципі, вам вийде автомобіль в ті гроші, які там коштують автомобілі під двісті тисяч пробігу, в яких і так, в принципі, сьогодні-завтра ця проблема буде. Тому Не зволікайте, телефонуйте. Автомобіль в місті Ужгороді готовий до будь-яких перевірок. В принципі, я вам все розказав, нема що перевіряти. Ну да ладно, якщо треба буде, допоможемо чим зможемо. Все працює, все їздить, заряджається кожного божого дня, просто що не виїжджає максимальну кількість кілометрів, яку би мало бути. Все, в принципі, але коли заряджається, допустимо, пише там по двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілометрів, що на сьогоднішню температуру взагалі є нормальним явищем. Але проїжджає менше, тому я вас попереджаю, щоб потім не плакали. Все, всім гарного дня, телефонуйте.